Є та межа, яку, переступивши, втрачаємо свою нечистоту. Слідською марнотою, остарнившись, вже не приносим добрий пліт Христу. Є та межа для тих, що звуться Божі. Щоб не зганьбити це святе знання, завжди стояти треба насторожі, так як говорить нам його вчення. О, ту межу не кожен навіть бачить. Вона позначена чимось видимим вона, лиш той. І її в житті своїм позначить, хто вже хоче Богу належати сповна, хто хоче знати волю, Його святою волю, виконувати ремна повсякчас, йому нести не поривання кулі, а тверді рішення посвяти кожен раз. Є та, та межа. І скільки б не казали, що час не той, і ми тепер не ті, що нові межі, нові інтервали. Ні. Та межа захована в хресті. Вона ним вистраждана у смертельних муках. Потім прощебнім, отче їм прости. Її нам провели пробиті руки там, де піднялись три страшні хрести. Так, та межа захована у ньому, і поділ є на грішне та святе. І чисте та нечисте є в усьому, і один шлях вгору, гору, другий вниз них зайде. Адже ніщо осквернене і нечисте не віде у святий Єрусалим. Лише той побачить довгожданне місто, хто зміг навчитись тут бути святим. Спасенім Богом під гріхи обмиті, кого дітьми своїми він назвав. Є та межа, немає частки в світі. Так, в своїм слові наш Господь сказав. Ми його власність, ми його на свіття, і з Божих рук ніхто не вірне нас. Але коли розширимо обліття за ту межу Оце погубить брас. Самі тоді підемо з рук батька свого, примади світу не дадуть з ним жити. О, хай безпечність не зведе нікого, в думках, слова, ділах межу згубить. Є та межа, і щоб не переступити. Нам через неї йдучи, на мання, себе усьому треба схоронити, І в будем... ньому схоронити, і будемо бачити її щодня.